Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста шість. Позначте на прямій точки А, Б і С. Поставте замість крапок один зі знаків менше, більше або дорівнює так, щоб утворився правильний запис. Добре, починаємо. Нам треба буде розглянути три випадки. Коли перший випадок, коли точка Б лежить між точками А і С. Другий випадок, коли точка С лежить між точками А і Б. І третій випадок, коли точка А лежить між точками Б і С. Так як в умові не вказано, в якому порядку розташовані точки. Перший запис. Треба порівняти А Б плюс Б С з А С. Подивимось на рисунок, на перший рисунок. А Б плюс Б С дорівнює А С. Ставимо знак дорівнює. Далі. Уважно на рисунок. А Б плюс Б С буде більше за А С. Третій випадок. Дивіться, А Б плюс Б С також більше за А С. Запишемо це. Розглянемо другий запис. Подивіться в умову. А Б плюс А С треба порівняти з Б С. Розглянемо для першого рисунку. Подивіться, будь ласка, на перший рисунок. А Б плюс А С більше за Б С. Добре. Другий рисунок. Також треба порівняти А Б плюс А С з Б С. Дивимось на рисунок. А Б плюс А С більше за Б С. І третій рисунок. Також треба порівняти А Б плюс А С з Б С. Дивимось на рисунок. А Б плюс А С, а тут вже дорівнює Б С.
І наостанок третій запис. А С плюс Б С треба порівняти з А Б. Дивимось на перший рисунок. А С плюс Б С більше за А Б. Поставили знак більше. Другий рисунок. А С плюс Б С в даному випадку дорівнює А Б. І третій рисунок. А С плюс Б С більше за А Б. Поставили знак більше. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!